То більше наб'є, то ти отримуємо мед з горіхами від нашого спонсора. Але м'яч незвичайний. Ви готові? ДА! Плакани шоу. 65, 66. 65. Як ти думаєш, зможеш перебити його рекорд? Треба вірити в себе. 33, Нас перемагає гліб. І він отримує мед з горіхами від нашого спонсора. Конюшина. Тримай. Це тобі. Артем, а тобі за участь бонус. Крем-мед від конюшини. Тримай.